Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Слава Ісусу Христу! третього березня за церковним календарем, дорогі брати і сестри, ми вшановуємо пам'ять святителя Лева Великого, Папи Римського. Святий Лев отримав прекрасну і різнобічну освіту, яка відкривала перед ним блискучу світську кар'єру. Однак, прагнучи до духовного життя, він обрав інший шлях і став архидіяконом при святому папі Сиксті третьому. А після його смерті був обраний у вересні чотириста сорокового року папою Римської церкви. Це був важкий для церкви час, коли єретики облягли твердиню православ'я своїми спокусливими псевдовченнями. Святитель Лев вмів поєднувати пастирську м'якість і доброту з незламною твердістю в питаннях віросповідання. Саме він став основним захисником православної віри проти єресі Євтихія і Діоскора, що вчили про одну природу в Господі Ісусі Христі, і єресі Несторія. Він використав увесь свій вплив для того, щоб примирити збентежену єретиками церкву і своїми посланнями до святих константинопольських царів Феодосія другого і Маркіана діяльно сприяв скликанню Четвертого Вселенського Халкидонського собору для засудження єресі монофізитів. На соборі, де були присутні шістсот тридцять єпископів, було оголошено послання святителя Льва до вже покійного тоді святителя Флавіана, патріарха Константинопольського, потерпілому за православну віру від розбійницького Єфеського собору в чотириста сорок дев'ятому році. У посланні святителя Льва було викладено православне вчення про дві природи в Господі Ісусі Христі. З вченням цим погодилися всі присутні на соборі. Єретики Євтихій і Діоскор були відлучені від церкви. Святитель Лев дожив до глибокої старості. Він упокоївся в чотириста шістдесят першому році і був похований в Римі, у Ватиканському соборі. Його літературна і богословська спадщина складаються з дев'яноста шести проповідей та ста сорока трьох послань. Нехай допоможе і нам Господь Бог, дорогі брати і сестри, стати справжніми оборонцями православної віри, стати тими, хто достойно несе свого Хреста, борючись повсякчасно з ворогами віри Христової. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, Благословений ти, Господи.